Розмовляючи з людиною, у якої поганий слух, дивіться прямо на неї. Пам'ятайте, що інвалідний візок – недоторканий простір людини. Починати котити візок без дозволу не можна. У цьому буклетику зібрано близько сотні різних порад. Усі вони стосуються етикету спілкування та надання допомоги інвалідам. Це Вікторія. Вона майже нічого не бачить.
Ну, не знаю, він тоді професор схвильований, певно, виступав, тільки посвідчення мене бачить.
Саме ця жінка разом зі своїм теж слабозорим чоловіком відшукали і впорядкували практичні поради при спілкуванні із інвалідами усіх нозологій.
Да, він чуть-чуть краще бачить, і він йому чуть легше, але він мене заводить.
Усе це, каже жінка, вони роблять для освітян, аби ті у школах донесли ці поради до учнів під час уроків толерантності, щоб із дітей виросли порядні і ввічливі люди.
В бібліотеці ми дали, бібліотека обласна видала. Вони тоді видали 1000 примірників. У мене малий з школи приходить і от кажуть так, от мама з татом твої сліпі. І деякі там нюанси в нього виникають, хоча він не завжди розказує, що там йому може сказати, і як, і де. В основному якось виникає, я не знаю чому, чи це якийсь наслідок радянського суспільства, що інвалідів не дуже було видно, вони якось сиділи всі по своїх таких невеличких зонах і, відповідно, між собою спілкувалися, але більш зневажають чомусь старше покоління, ніж молодь.
Кілька уроків толерантності у школах Вікторія Самчук провела з власної ініціативи і з погодження директорів.
Видавач, ви маєте готові матеріали.
Каже, що бесіди із дітьми пройшли на ура, і школярі виявили велику цікавість до правил етикету спілкування з інвалідами.
Ну, ідея така піти до Кульчинських попросити знову дати грант. Часто стикаюся, коли людина, здається, і хоче допомогти, а просто не знає, як тій людині допомогти. Навіть от елементарний приклад, переходиш дорогу, людина помічає, що ти не бачиш, тебе різко хапають за руку і починають тащити. А може мені зовсім в другу сторону треба йти, розумієте, навіть, ну, якби на першу треба просто запитати, чи тобі треба допомога. Це таке саме перше правило.
В обласному управлінні освіти кажуть, що це перший випадок, коли хтось взяв на себе ініціативу і підготував певний матеріал. Обіцяють, що до побажань інвалідів прислухаються.
Ми цю інформацію донесемо насамперед до Інституту післядипломної педагогічної освіти. Там є фахові психологи, педагоги, які переглянуть ці методичні рекомендації, можливо, дещо додадуть, дещо врахують в своїй роботі. І, безперечно, що насамперед ці рекомендації будуть доведені до відома педагогічних працівників, які проходять курси на базі Інституту післядипломної педагогічної освіти, які в свою чергу в навчальних закладах продовжать цю роботу.
А ще освітяни додають, про уроки толерантності повинні подумати і батьки, бо ж саме мама і тато – це головні вчителі людини із самого маличку. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».